Дорогі друзі, сьогодні передаємо нашим захисникам на Покровський напрямок ось таку зарядну портативну переносну станцію. Передаємо також їжу в тетрапаках, трішки фруктів. І хочемо подякувати ГО «Пташка», Тетяна Пирог, Авілова Юлія. Дівчатка ось організовували збір і придбали ось такий чудовий рюкзачок, багатофункціональний, на прохання наших мужніх воїнів. Дякуємо «Потужні крила», дівчатка теж команді за їжу. Братик Андрій, В'ячеслав, Руслан, дякуємо також за фрукти і за постійну підтримку. Хлопці зараз це все поштою відправляють. Допомагаємо нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за допомогу у придбанні зарядної станції Тетяни Пирог, Авілової Юлії, організації «Пташка» за їжу в тетрах паках. Дякуємо благодійному фонду «Потужні крила» за постійну підтримку. Дякуємо команді громадської організації «Військові капелани» міста Києва. Особиста подяка Андрію, тобі, твоїм братам-капеланам за допомогу, що ти ніколи не відмовляєш, допомагаєш, коли я тебе прошу. Все придбали, все дуже файно. Велика, хлопці, вам подяка і всім, хто приймав участь в цій допомозі. Слава Україні! Все добре, все отримала, все доїхало, все гарне. Зараз вийшли ми на відновлення. От, наша машинка сьогодні поїде на ремонт, трошки її треба підремонтувати. І трошки нам дають часу відпочити. Як тільки зроблять нашу красавицю, відразу поїдемо знову в бой. Дуже велика всім подяка. Слава Україні!